Кремль відкинув пропозицію президента США про припинення бойових дій на поточній лінії фронту для початку перемовин про завершення війни. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що офіційна позиція Росії залишається незмінною. Однак він підтвердив, що до зустрічі в Будапешті Москва все ж почала готуватися. Далі про це детальніше говоримо з Ігорем Чаленком, це політолог і голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Отже, бачимо, що все-таки основна мета зараз з росіян – це не завершити війну, а зробити так, щоб всі у світі йшли на їхні поступки. Як ви думаєте, це навмисне відтягування процесу зустрічі, чи насправді основний акцент зараз на лінії фронту в росіян і про дипломатію, це так, знаєте, плюс-мінус, аби поговорити із очільниками Сполучених Штатів, ну і загалом з представниками інших країн?
Звичайно, Кремль зацікавлений у продовженні комунікації безпосередньо з Дональдом Трампом, і вони використовують всі можливості для цього, але паралельно Путін дійсно робить ставку на свої нібито успіхи військового гатунку безпосередньо на фронті, хоча, як ми знаємо, таких успіхів немає. Прекрасно відома статистика, де за останній рік росіяни змогли окупувати менше 1% української території. Ну, тим не менш, Путіна фактично вмовили, що це кращий варіант, а не те, що йти дійсно шляхом деескалації. І коли Пєсков вийшов і сказав, що їхні позиції стосовно досягнення миру не змінилися, то одразу питання: а навіщо ж тоді їхати в Будапешт?
Угу.
Навіщо тоді це все? Ну і ми прекрасно розуміємо, що дійсно основна зараз стратегія Кремля в подальшому тягнути цю гуму, наскільки є можливим.
Ну, мені здається, що вони так і роблять, тому що очікувано на цьому тижні зустріч Рубіо Лаврова відклали, про це повідомляє CNN з посиланням на представника у Білому домі.
Угу.
І нібито після телефонної розмови держсекретаря США з міністром закордонних справ Росії стало зрозумілим, що позиція Російської Федерації щодо України залишається, як це так правильно сказати, максималістичною. Тож джерела CNN зазначають, що Рубіо навряд чи буде рекомендувати Трампу зустрічатися з Путіним наступного тижня. Як ви гадаєте, судячи з даного повідомлення, що йдуть торги, чи це якась спеціальна пропозиція від США, спеціальний якийсь тиск від Росії? Що цьому передувало?
Ну, маємо розуміти, яка мета полягала у дзвінку Путіна Трампу в минулий четвер. Основна мета була зірвати поставки томагавків.
Угу.
Тобто росіяни думають, що справа зроблена, що нібито Трамп розвернувся на 180 градусів і так далі.
Вийшло.
Насправді так не відбулося. Трамп дав можливість свої улюблені 2 тижні, щоб все ж таки росіяни зробили крок, і конкретно Путін, до миру. Якщо цього не відбудеться, то я зверну вашу увагу, по томагавках нам не сказали ні.
І фактично на це так непрямими словами акцентував і Венс, і це якраз і є демонстрація. Ну, тут не питання лише томагавків, загалом, що стосується військової співпраці зі Сполученими Штатами.
Угу.
Тому це зараз дійсно є можливість Путіну вийти з нинішньої ситуації відносно зі збереженим обличчям. Коли навіть Трамп каже, що у кожного своя перемога буде, тільки зупиніться. Це, я думаю, що це найкращі можливості для Путіна. Далі для Російської Федерації буде гірше.
Стів Віткофф, представник Трампа, неодноразово мав розмови і зустрічі з Путіним, і це все завжди фіналилося, ну, такими рішеннями не на користь України, ну і взагалі не зрозуміло, то хто на якому і на чиєму боці. І насправді Дональд Трамп сам просить Віткоффа спілкуватися з Путіним, якось врегулювати цю ситуацію. Зараз західна преса звернула увагу на те, що вперше підготовкою зустрічі Трампа та Путіна буде займатися не Віткофф, а саме американський дипломат Марко Рубіо. Чи може це змінити теми перемовин, чи взагалі те, як вони можуть пройти?
Зверніть увагу якраз вашого першого питання, з якого ми починали, що відкладено комунікацію саме Рубіо з Лавровим.
Угу.
І, відповідно, ми розуміємо, що росіяни не хочуть спілкуватися з тими, хто, ну, намагається вийти на якісь компромісні умови. Саме Віткофф, я нагадаю, навіть зі слів Трампа, він взагалі не мав розуміння, що таке Росія, з чим її їдять і так далі. І здивований був, чому настільки багато годин він спілкувався безпосередньо з Путіним. Ну, а що Віткофф в себе увібрав, як губка, і далі без якоїсь аналітики вивалював російську позицію. Це не означає, що Віткофф погана людина. Ні, за жодних обставин. Просто це питання радше розуміння все ж таки глибинних причин війни, чому все ж таки Російська Федерація пішла на нас і так далі.
Угу.
Віткофф цього не розуміє. І навіть територіально не може визначити, де які області України знаходяться і так далі. Ми це вже бачили. Ну, тим не менш, чи може змінити нинішню ситуацію заміна з боку американської сторони якраз переговірників і конкретно Рубіо? Це просто демонстрація реалістичності, розуміння нинішньої американської якраз адміністрації, те, що відбувається. Тобто ніхто в хмарах літати не буде, а навпаки, хочуть максимально усвідомлено розуміти реальні мотиви, відповідно, Російської Федерації щодо подальших кроків.
Давайте говорити про те, що якщо зустріч все ж таки в Будапешті відбудеться, якщо там раптом не буде присутній президент Зеленський, чи приймуть якесь рішення, яке не влаштує Україну без України? Або, можливо, це буде просто, знову ж таки, Аляска 2.0, де посиділи, поговорили, роз'їхалися кожен зі своїми думками, твердженнями, і Путін знов засвітився для своїх громадян на екранах, що дивіться, я літаю в Європу, я ось такий молодець.
Трамп, на мою думку, прекрасно усвідомлює, якщо буде прийнято рішення, <clears throat> яке не влаштує Україну, то це рішення не влаштує і загалом західний світ. І не просто так 23 жовтня ми будемо мати низку зустрічей різних форматів наших європейських партнерів, де, очевидно, вкотре актуалізується тема необхідності досягнення саме справедливого миру. Тому будь-які варіанти, де росіяни могли б настояти на своїх ультимативних вимогах, зрозуміло, що це абсолютно нереалістично для того, аби дійсно запустити процес деескалації. І я зверну вашу увагу, Трамп сам одразу після спілкування з президентом Зеленським вказав, що війна має зупинитися на тих позиціях, де зараз. Тобто, ну, де-факто це заморожування.
Угу.
Це те, що не треба Російській Федерації, але Трамп спеціально це все публічно зацементував, щоб не було можливостей Кремля робити маневри у таких чутливих питаннях.
Угу. Щоб не було спекуляцій. Давайте ще трошки про зустріч, але з іншого боку зайдемо про страхи Путіна. Кажуть, що Путін дуже боїться того, що в небі над Будапештом з'явиться якийсь такий невідомий маленький або величкий безпілотник, який може полювати на диктатора. Багато хто серед своїх насправді йому теж бажає, щоб він гигнув давно. Можливий такий сценарій? І як буде захищатися Путін? Привезе цілу свиту, чи це буде забезпечувати Угорщина?
Ну, ми ж бачимо дійсно, що зараз, до речі, російська пропаганда максимально роздуває коментарі екс-російських розвідників, там, представників спецслужб, що, бачите, на Путіна ледь не зама готується в Будапешті.
Угу.
Ну, цілком зрозуміло, коли домовлялися про якраз Угорщину, то ясно, що Орбан брав на себе тему забезпечення безпеки, все ж таки це країна ЄС, НАТО, плюс самі Сполучені Штати, плюс ми знаємо, що нібито літак Путіна має супроводжувати відповідно винищувачі Туреччини. Тобто там багато що буде робитися з точки зору безпеки. Але коли вкидається тема, що Путіна там можуть чи ліквідувати, чи ще якісь нюанси, це фактично з боку росіян вкид для того, щоб навпаки зірвати цю зустріч, щоб не їхати в Будапешт.
Угу.
Але ну, зрозуміло, що сам Будапешт, не Угорщина загалом, але Будапешт опозиційний до Орбана, опозиційний до Путіна, тому може трапитися насправді все, що завгодно. Тому, ну, ясно, що в настільки короткі терміни організувати на 100% питання безпеки, ну, просто нереально.
Ну,
Одним словом, День шакала дивилися, там все вже показано. А чого ні, да?
угу. Будемо стежити за політичним розвитком і за рішенням і Кремля, і Сполучених Штатів. Дякуємо вам, пане Ігорю. З нами на зв'язку був політолог та голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко.
Дякуємо.